У Кременчуцькій міській художній галереї відбулося відкриття двох нових виставок. Перша має назву «За Україну, за волю, за честь, за славу, за народ», приурочення Дню захисників і захисниць України. Вона об'єднала творчість багатьох митців з Кременчука та Горішніх Плавнів віком від 8 до 84 років, які у своїх роботах висловлюють шану та подяку українським воїнам, які боронять нашу країну на передовій.
Свої роботи приносили як дорослі митці, зокрема 84 роки, так і юні таланти, наймолодшому є 8 років, який приніс свого літачка з проханням долучитися до великої та значимої виставки у його житті.
В експозиції представлено 60 картин, виконаних у різних техніках. Всі вони присвячені темам патріотизму, свободи і незалежності України та українському народу.
Представлені роботи і військових, в тому числі, які, коли приносили, особисто мене дуже вразили, адже вони одразу завітали у формі із картинами. Це було дуже символічно та приємно. А також ми дякуємо всім, хто долучився до виставки, адже тут багато також і дружин військових, які надали свої роботи до експонування.
Також у великій залі відвідувачі галереї можуть ознайомитися з філателістичною виставкою «Сторінки історії залізничного Кременчука» із колекції Володимира Тягуна. Вона присвячена працівникам Укрзалізниці, які сьогодні також допомагають українцям. Експозиція містить унікальні марки та поштові конверти, через призму яких висвітлена історія розвитку залізничної інфраструктури міста та її значення для економічного та соціального життя регіону, починаючи з кінця 19 століття і до сьогодні.
Залізниця для Кременчука – це дуже великий поштовх. І вокзал, який був відкритий в Кременчуці, він вважався один із самих найкрасивіших на той час на Україні. Коли його порівнювали з Київським вокзалом, то говорили, що це красива велична будівля, не такого казарменного виду, як Київський вокзал. На самому нашому вокзалі він був двохповерховий, був ресторан, який користувався великою популярністю в місті, була антресоль, на якій грав оркестр, тобто сюди люди приходили відпочити.
Також частина філателістичної виставки присвячена Крюківському вагонобудівному заводу. Цьогоріч підприємство відсвяткувало 155 років. Надалі працює і є одним з найбільших заводів в Україні.
Не тільки випускають грузові вагони, а й освоїли випуск пасажирських вагонів, і тарпан тут є, є тут конверти, які присвячені керівництву Івану Митрофановичу Приходько, який був директором вагонного заводу із 43-го року, і Володимиру Івановичу, який зараз є головою наглядової ради КВБЗ. Є присвячені тут конверти і марки, і листівки нашому Кременчуку, вокзал Кременчук, 1912 року листівка, вокзал Крюків,
Також у галереї представлена виставка художниці Нігіни Стогній «Мрії живи твори». Експозиції працюватимуть до 3 листопада.
Ми запрошуємо до нас, зокрема, з середи по неділю включно з 10 до 18:00. Досі буде актуальною як і ця виставка, так і запрошуємо у малий зал. Вона також буде актуальна до 3.11.
Марія Бердаєва, Олексій Крижновський, Кременчуцькі новини.